Горить російський ВПК. Сили оборони України вразили важливі об'єкти. Браковані кулемети на фронт. Експосадовцю Міноборони та його спільникам оголошено підозри. Пожежі на голлівудських пагорбах посунули премію «Оскар». Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 14 січня розповім вам я, Карина Луніна. ЗСУ завдали точного удару по Брянському хімічному заводу в місті Сєльцо. Цю інформацію підтвердили у силах безпілотних систем. Завод є стратегічним об'єктом військово-промислового комплексу Російської Федерації. Він виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної артилерії, авіації, крилатих авіаційних ракет Х-59 тощо. Також знову гучно було в Енгельсі. Сили оборони повторно вразили інфраструктуру військового аеродрому «Енгельс-2». Там базуються літаки Ту-95 і Ту-160. На території нафтобази «Крістал» знову відбулось займання цистерн із рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників Ту-160, які Росія використовує для терору проти цивільного населення України. Також вибухи лунали й в інших областях Росії, зокрема у Ростовській, Тамбовській та Воронежській. Експосадовець Міноборони України та два керівники держпідприємства поставили бойовим підрозділам браковані кулемети. Їм ДБР повідомило про підозру. Ці посадовці мали у 2022 році поставити на фронт 400 великокаліберних кулеметів, але замість якісної зброї у військо потрапили дешеві аналоги, що не придатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого. Тепер всім фігурантам справи загрожує до 15 років тюрми. Сили ППО збили 58 з 80 дронів, 21 безпілотник локаційно втрачений. Уламки пошкодили будинки та автомобілі на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. А на фронті протягом доби зафіксовано 166 бойових зіткнень. Противник завдав один ракетний та 62 авіаційних ударів та скинув 99 кабів. Крім цього, на лінії зіткнення відбулось 4,5 тисячі обстрілів. Також ворог бив із реактивних систем залпового вогню. Найбільше атак наші воїни відбили під Куп'янськом та на Донеччині.
До 5 лютого всі військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних, мають пройти ВЛК. Ті, хто цього не зробить, отримають штраф від 17 до 25 тисяч. У Черкаському ТЦК додали, що військово-лікарську комісію мають пройти усі військовозобов'язані, аби визначити придатність до подальшої служби. До слова, президент України вніс до Верховної Ради законопроєкти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до 9 травня 2025 року. Цьогорічну церемонію «Оскар» вдруге перенесли через лісові пожежі в Лос-Анджелесі. Американська академія кіномистецтв продовжить період голосування за номінантів на премію до 18 січня. Їх оголосять віртуально 23 числа, а обід номінантів на «Оскар» взагалі скасували. Нагадаємо, в Лос-Анджелесі із 7 січня вирують масштабні лісові пожежі, які забрали життя щонайменше 24 людей і знищили 12 тисяч будівель. Увечері 8 січня вогонь дістався голлівудських пагорбів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал «Ukrinform», аби залишатись в курсі актуальних подій.